Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І у нас сьогодні на розгляді подарунковий набір, дитячий парфумерно-косметичний набір Супер геймер у ось такій подарунковій упаковці. Ви його знайдете в грудневому каталозі на сторіночці 174. Набірчик 3 в 1. Зараз ми з вами подивимося, що ж туди входить, які власне продукти, і ціна йому 409 гривень. Тобто, якщо ви його замовите, він вам прийде в такій цікавій подарунковій упаковочці. Бачите, вона така чорненька з іграми, так, ну, тут розмальована вона дуже цікаво, власне, логотип компанії, і ми швиденько-швиденько його відкриваємо. Ну що, слюду я зняла. Саме ця коробочка відкривається зверху, відкривши її. І перше, що мені попалося, це ось такий гель для душу з подарункового набору. Так, зверніть увагу, який він кольоровий. Дуже цікавий, так, такий чорний формат і такі кольорові на ньому наліпки. Зараз я вам скажу, який аромат в геля. Аромат свіженько-фруктовий, так? Ну, такий хлопчачий, я би сказала, аромат. Все ж таки, це ж набір для хлопчика, так? Далі у нас іде 2 в 1 шампунь і кондиціонер для волосся Супер геймер, так, 200 мл. Тобто, я так розумію, аромат вони будуть мати однаковий. Так, свіжість і фрукти. І ось окремо, ось так відчиняється таким <laughs> рухом одним руки. Це у нас з вами така дитяча туалетна водичка Супер геймер, яка має 150 мл. Тобто ось такий класний набір для хлопчика у дуже гарній і цікавій подарунковій упаковочці. Ви маєте змогу замовити всього за 409 гривень. Також нагадую, питайте знижку у свого представника або на сайті Avon.ua. Зараз спробую, який аромат. Ну, аромат теж хлопчачий, свіженький.
Свіженькі і такі нотки свіжості, і такі ніби хвої, я б сказала. Так? Ну, але аромат однаковий, що з гелем, що з шампунем і з туалетною водичкою. Тобто аромат хлопчачий. Тобто ваша дитинка, синочок, племінничок або похресник буде дуже задоволений отримати в подарунок під ялиночку саме ось такий набірчик супер-суперовий. Дякую вам, що були зі мною на каналі. Ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок і до наступної зустрічі!